Геральте, Цірі, доля поєднала нас.
Він мені наче батько. Коли я з ним, я не почуваюся самотньою.
Ми завжди будемо разом.
Цірі в небезпеці, і в небезпеці її друзі.
Хочеш, щоб я забрала принцесу, яка загрожує всьому?
Вона надмогутня.
Я напівельф, напівлюдина. Я здатна зламати увесь цикл насильства.
Весь континент полює за Цірі.
Я шукаю дівчину ельфійської крові.
З Вільгефорцом на чолі.
У мене свої плани.
Ми всі втратили свій дім. Старої гвардії немає, усе в наших руках. Ми мусимо знищити Вільгефорца.
Прошу, Ціріло, тільки я можу вказати шлях. Ти не знаєш, із чим граєшся, Ціріло. Ти не готова.
Це твоя могуть.
Я не хочу.
Цірі зникла. Вона жива, я відчуваю.
Є новини. Вона їде у Нільфгард.
Імператор Емгир вітає Цірілу Фіону Елен Ріанон.
Тепер ти вдома, де й маєш бути.
Цірі не зробила б цього сама.
Друга війна почалась.
Королі визвірились один на одного. Ми маємо згуртувати північ проти Емгира.
Розпочата війна – ніщо порівняно з тим, що Геральт накличе на континент, шукаючи доньку.
У глибині душі я знаю, що ти знайдеш Цірі. А я зроблю все, щоб світ став для неї безпечним.
Це щури!
Привіт, бувала. Є ім'я?
Відтепер Фалька.